На перших сторінках Біблії читаємо історію Адама і Єви, які згрішили. Ту благодать, яка була їм дана у раю, в Едемі, перед ними закрилася. Бог не забрав, а закрив перед ними. І перед нами теж. Але Бог не хоче, щоб ми залишилися без небесної благодаті, без вічного життя, без Його підтримки і любові, і доброти, і надії, і радості у вічності. Тому, якщо читаємо сторінки Біблії далі, знаходимо, що скільки раз Бог знову і знову відкриває небо, дає свою благодать людям для того, щоб вони не загубилися, для того, щоб вони зцілилися, для того, щоб вони могли дійти до вічності. Але ця благодать не дійшла до кожної людини. І тому Бог приходить в повноті часу, сам приходить в Ісусі Христі. Він приходить у цей світ і стає людиною. Родиться людиною заради нашого спасіння, втілюється. І приходить певний час в його народження тридцять років, і тридцятирічний Ісус іде Йордану охреститися в Йордані. Йому це не потрібно. І правильно зауважує Йоанн Хреститель: мені треба в тебе хреститися, а ти приходиш до мене. Але Ісус каже: застань, має статися так, як написано. Все має здійснитися так, як написано у письмі, пророками. І коли Ісус охреститься, виходить з води, відкривається небо для всіх, не тільки для Нього, для всіх. Небо відкрито, Едем відкритий і рай відкритий для кожної людини. Оцей улюблений син, його слухайте. Нам дана благодать ця. Він прийшов у цей світ, приніс благодать, втілився, і це тіло, яке тлінне, Він переобразить, Він в ньому воскресне, Він піднімає до висот, Він підніме до неба, до вічності. То, що Адам і Єва втратили, Він у своєму тілові приніс до нас, для нас. І всі його слухають, і всі його наслідують, вони вподібняться до нього і будуть Божими синами називатися, та як каже Йоанн в своїй Євангелії, та як каже сам Господь Бог, це мій улюблений син, його слухайте і будете подібними синами. Амінь.